Всім привіт! Е, в нас останні дні інкубації гусячих і курячих яєць. От бачите, тут куряці є на складені. Е, вони є брудні, я їх не мив, ну думаю, нічого страшного. Куряці, деякі із них був мив. Якщо ви спитаєте, що то означає оті значки, які я намалював, бо бачите, тут є і стрілки, і отакі і кружочки є, є навіть з буквою Б, як бачите, е, є і отакі. То просто для того, щоб знати, від яких курей іменно є ті яйця, бо, наприклад, від тих е, курей, то є від старих курей, які насі несуться. Мені просто цікаво, який у них оплод, як працює петух. Ну він запліднює їх нормально, а ото є вже від молоденьких курей, які в мене сиділи, е, які в мене неслися від там того року. Е, от бачите, а ото є від дуже молодих, які тільки недавно почали нестися. То в мене одна несеться, але я провіряв ті яйця з тими кружочками, вони, якщо чесно, не дуже добре е, запліднені. І дивіться, мене просили показати, який у мене є інкубатор. От отакий інкубатор замість лампочок. Е, то є термоковрик, він нагрівається. Ми тільки що відключили світло, він є просто такий весь холодний і все. Отут терморегулятор, ота штука потрібна для того, щоб ловити температуру і все. Отут знаходиться отаке. Я отут настраюю, тридцять сім градусів зараз у мене є, я отут кручу. Якщо я кручу сюди, воно само включається. Якщо я кручу сюди, воно виключається. Але нормальна температура є отака. Коли вже є ін-, кінець інкубації, то вже кручу сюди, і тоді є кінець інкубації. Отут є вентилятор, а отут є номери, щоб знати, ну, скільки вони вже є. Що ми робимо на останній день інкубації? Потрібно взяти їх всіх витягнути, я зараз вам покажу їх. Просто витягаємо. Е, гусячих е, тут теж досить багато є, бо у мене гуска спочатку думала сама сісти на яйця, але вона придумала і вона не буде висиджувати. Я курячих навіть не рахував, скільки тут є, заклав просто е, повний інкубатор, половину інкубатора, але курячих тут влазить сімдесят яєць, качачих влазить, е, качачих влазить п'ятдесят, гусячих влазить е, сорок, а індиків влазить е, п'ятдесят, бо індиків яйця вони менші, ніж гусячих, а перепілицях влазить сто вісімдесят, бо вони так само менші, е, вони не самі менші, які тільки є. Е, індокачок влазить теж п'ятдесят яєць.
Отак, ніколи не бійтеся е, брати просто і витягати е, їх отак. На довгий час, навіть на двадцять хвилин. По-перше, в літі так само квочка е, ходить. Е, так, я тільки що тут яйце одне не розбив. Блін, воно тріснуло. За зародком, воно тріснуло. Бо я деякі провіряв були. Е, от, е, гусяці, ну, теж витягаємо, сюди складаємо їх всіх. Отак скоро забираємо і бачимо, що тут є вода. Е, от, отут є вода у нас. Бачите, отут є вода, от в синій посудині. Ті яйця потрібно нам забрати. Е, гусяці. Так, по два, по три ми забираємо. Одне яйце забув забрати. Воно є холодне, до речі, бо я недавно закладав. Вот, є поїлка отут. Доливати води, значить, не будемо. Думав долити зараз, але тут вода от є, бачите. Е, дивіться, тим всім яйцям, е, я от провіряв їх на четвертий день. Я провіряю е, їх зазвичай на четвертий день, е, провіряю на десятий день. Знаєте, я провіряю їх на четвертий день, на десятий день і провіряю так само їх і е, на дев'ятнадцятий день, на самий останній, бо мені тоді цікаво, скільки є оплоду, скільки є взагалі живих, а скільки є мертвих. Мертвих із цієї всієї куці яєць відійшло всього тільки чотири, але всіх живих тут є ем, п'ятдесят два. Тут, да, тут є п'ятдесят два яйця живих. Е, вам здається, тут менше, але тут є дуже їх багато, п'ятдесят два навіть. От так. Е, тому міняти не будемо. Отак інкубатор мій виглядає із середини. От просто отак, бачите, отак кладемо і все. Дивіться, до того, як будуть вилуплятися у нас цеплята, залишилося приблизно е, ще чотири дня, ще п'ять-чотири дня. Зазвичай вилупляються на дев'ятнадцятий день, але вони вилупляються на е, двадцятий день. На дев'ятнадцятий вони будуть просто прокльовуватися, робити дирки. І на дев'ятнадцятий день, до речі, я зупиняю переворот. Ми хотіли спочатку купляти інкубатор, який буде е, самий перевертати яйця, але е, не вийшло у нас, е, бо не було такого у нас, і просто взяли інкубатор такий, який є, нічого страшного.
Ем, і дивіться, на дев'ятнадцятий день я буду е, вже, е, вже не перевертати яйця, вже не потрібно, бо на дев'ятнадцятий день вони вже все, вони вже не прилипнуть, нічого з ними не станеться, вони будуть просто вже надкльовуватися і все. Я вам обов'язково покажу, мені просто самому цікаво, як то все буде у нас, як то все буде. Е, мені дуже цікаво, скільки буде цыплят із п'ятдесяти двох. Так само і гусяці перевіряли, тільки, знаєте, мені трохи жалко, я тільки що, так як і все, е, брав ті яйця із інкубатора, і так само дивлюсь, ем, в мене одне яйце трохи має дирку, ну воно надбите, бачите, тріщина. Я тільки що, коли його різко клав сюди, його нечайно е, трохи розбив, але я думаю, нічого страшного, покладемо його, воно є запліднене. Та, от е, досить шкода, воно є запліднене, щоб воно не пропало. Давайте відкладемо сюди зараз, щоб йому нічого поганого не зробити. Вот, бачите, всякі такі цікаві малюнки. До речі, ви мені писали, що не можна робити маркером, малювати. Напишіть мені, до речі, друзі, чому не можна малювати маркером яйця? Я просто трохи не розумію. Ну, е, напишіть мені, що може бути, яка проблема, чому не можна так, чому то, чому то. Бо ви мені писали, роби олівцем, а маркером ні. Ну, скоріше всього, бо то хі- хімія, я так зрозумів від вас, бо ви мені написали. Все, як в мене був там той канал старий, ви мені писали. Е, ну, не знаю, напишіть мені в коментарі, хто знає, чому не можна так робити. Я обов'язково вас послухаю і так зроблю. Е, дивіться, а що до по, е, по гусячих яйцях? Вони у мене отут лежать, е, мені тут трохи неудобно, вони вже трохи холодноваті, бо їх досить тяжко загріти. Дивіться, тут є за зародком сім яєць. Спочатку було вісім, але живих зараз є тільки сім. Е, знаєте чому? Бо один загинув. Не знаю, від чого то справді сталося, то ніхто не може знати. Давайте будемо вертати ото на місце і складати всі яйця на місце. Я вам просто хотів показати, з чого складений мій інкубатор. Інкубатор. Ну в кінці вам, вам теж хочу показати. Давайте всі, всі яйця будемо назад складати. Легенько, щоб не подбити, бо, знаєте, при кожній інкубації, майже при кожній, коли я складаю яйця або просвічую, таке стається, що яйця просто я е, можу побити. Ну, вони там впадуть з рук і все. Але насправді нічого такого страшного, ну, звичайно, жалко, але то життя, що зробити? До речі, я перевертаю яйця три-чотири рази на день, е, е, але краще перевертати три, а не чотири. То я, звичайно, вже перебільшив. Просто я часто дивлюсь, яка у них є температура, і часто доторкаюся до яйця і перевертаю. Отак. Звичайно, трохи неудобно в інкубаторі перевертати яйця мені. Я зараз вам покажу, бо їх тут є дуже багато. Дивіться, якщо ви мене спитаєте, що не можна, е, дивіться, до речі, ото яйце є таке е, трохи з диркою, і все у мене таке саме запліднене яйце з диркою. Але то нічого страшного, ізолентою нічим ми не будемо заклеювати. Е, так само і Е, Так, ото сюди кладемо. Е, Перевертати їх тяжко, коли їх є багато. Ми яйця, дивіться, заклали всі разом. І гусяці, і куриці всі разом ми заклали. Нема ніяких проблем, нема ніяких перепад із температурою. Ото я, звичайно, зараз рискую, бо я от зараз дуже різко на відео ті яйця беру, так прям стукаю, прям перекладаю. Ви бачите, як я роблю все неакуратно. То не дуже добре, бо вони можуть побитися, але я просто стараюся дуже скоро все закінчити, вам показати все, як є. Отак. Так. Тут було вчора яйце одне, знаєте, я ще вчора перевіряв, робив овоскоп. Хто не знає, що таке овоскоп, овоскоп то тоді, коли я даю до фонарика просто яйця, і тоді видно зародиш сам, чи він живий, чи не живий. Я вчора перевіряв, і з тих всіх яєць одне яйце погане, не живе, воно відійшло, я його просто забрав. Так, тепер гусіці ставимо. Так. Повне яйце, е, дивіться, курячих тут сімдесят влазить, гусяцях влазить сорок. Ну я гусяцях заклав так само е, досить багато. Гуска у мене теж зараз несеться, може навіть будемо другу кладку робити. Я не знаю, от куриця теж навіть забув. Е, так, е, зараз забув. От все куриці. Бачите, таке повне яйце виходить. Ну, повний інкубатор виходить, я мав сказати. Але сказав яйце. Так, беремо все два яйця. Бачите, от все повне. Так, і все яйця є чисті, є брудні. Ну, які є, такі є. Але все от прекрасно, все от нормально, от прям прекрасно, подивіться. От бачите, от е, прям круто дуже. Мені подобається інкубація, от весь мій інкубатор. Все останній день, будемо надіятися, що скоро будуть вже вилуплятися у нас цеплята персі. От так, градусник кладемо, звичайно, на яйця, щоб було добре видно. Температура у нас, звичайно, впала, бо ми відкривали яйць, інкубатор і вже зимне все стало. Так просто кладемо і все. Все прекрасно. Ну ладно, я просто зараз хочу ще деякі яйця тут просвітити. От надбите, до речі, яйце з диркою. То потрібно буде обов'язково глянути, як воно там живе чи не живе, бо може бути інфекція. Отак. Ну, буду вам показувати, буду все як є, все показувати. Отак. Ну, на отим всім дякую за перегляд такого відео і всім пока.